Давайте подивимося, що хороше йде в ваше життя. Будемо дивитись тільки про хороше. <laughs> Налаштовуємося на нього і подивимося, що хороше йде в ваше життя. Що хороше в ваше життя йде? В ваше життя йде якась інформація, якісь знання, якісь повідомлення. Ви щось важливе для себе отримаєте, це буде цінне щось для вас. Можливо, хтось вам напише, зателефонує, або ж прийшле якийсь документ, або ж якусь інформацію. Можливо, також повідомлення, дзвінок, який дозволить вам зробити вибір. Можливо, ви довго над чимось вагалися, щось робити чи не робити, йти кудись, їхати кудись. Ну, у кожного це буде своя історія, але ви зможете прийняти якесь для себе рішення через оцю інформацію. Що це вам дасть? Ну, добре. Ось, скоріше за все, тут якраз ситуація про якусь поїздку. Ви зрадієте цій інформації, можливо, навіть ви отримаєте якісь фінанси для того, щоб кудись поїхати чи переїхати.